Доброго дня! Сьогодні у нас цвіте алича, так прекрасно розкрилася вже. Гарний хороший гул, не знаю, чи буде чути на камеру, але бджілка працює, тягає нектар, пилочок. Отака от ситуація. Весна в повному розквіті. Ось. Ось у нас абрикоси. Там далі знову ж великі алича, починає цвісти груша, це солодовенького кольору. Ось ліс. Ось то наша пасіка в цій стороні за теплицею. Ось така у нас ситуація. Скоро все буде зелено і красиво. Там далі в лісі черешня у нас росте. Знімемо, покажемо. Один вершечок щось починає цвісти, вже навіть бачу, якась рання. Ну, його на камеру, напевно, буде не видно. От такі трошки сади в нас. Багато чого є в лісі дикого, яблуні і так далі. Будемо потихеньку знімати, вам показувати. Так що все цвітне і буяє, бджола працює. Головне, щоб була хороша погода, може, і будуть абрикоси цього року.